Всім доброго здоров'я, товариші. Сьогодні я в такому дикому лісі з ночівлею сам. Будемо пробувати ловити коропа. Так, тут я розмістився, вон купа речей понаносив вже, розклався трохи, зараз буду робити закорм ракетою. Тут маю всякі зернові, горох. Такі ще. Тут ще горох я зварив, кукурудза консервована. Пару спомбіків закинемо. І будемо трошки ловити тут і щучку окуня, тут щука окунь є. І казали мені ще, що тут є товстолобік. У мене одна, одна буде вудочка така тестова, на товстолоба закину. Дві на пружинку і дві на флет. Риба тут дика, клює рідко, тому так багато різних оснасток будемо пробувати. Погода супер. Думаю, що не замерзну вночі. Вночі вже прохолодно, але я з собою взяв теплий одяг. Розпалимо вогник, будемо щось смачненьке готувати на вогні. Так що все, пробуємо, закормлюємося зараз, замішуємо. Получилася ось така от байда. Ще додав трошки криль халібут і тирового горіха сипучки. Трохи пиль була. Зараз це в ракету загладуємо. Буду суто закормлювати дві точки. Там, де флет. Там, де пружинки, то не треба. На пружину багато прикормки набивається.
Так, пружинка. Тут горох і знизу дві коноплі. Друга пружинка. Кукурудза і кукурудзяний кук. Консервована кукурудза. Тут же змішав. Трошки заволога, але на пружинку. Зараз підсохне, впитає. Горох, ці зернові, що я купляв, конопля там, пшениця, кукурудза консервована і сипучки. Е, груша, е, кисла груша, сипучка трохи було. Е, кріль халібут. Ох, там кинулося. Йолки-палки на тому березі. Такий удар, що ж. Думав, що хтось впав у воду. Риба кидається. Кріль халібут, Карпро і фідер спорт, тигровий горіх. Так само тут на флет тигровий горіх і трошки криль халібут, чуть-чуть так додав. Теж вже ніби настоялося більш-менш. Так, ця буде далеко у нас летіти. На середину. Не буде далеко, бо кліпса туди. Глибина велика, то на середині десь, я думаю, біля п'яти метрів. Цю недалеко. Тут крилі конопля і ще один додатковий очок кукурудза і груша. А на цьому шістдесятці тут великий бойл стоїть, дванадцятка, ваніль. Це щоб не стиряв короп. Так, що зараз на товстолоба закинув. Так, закинув далеко.
Поплавок, будемо дивитися. Так, там моє місце, розмістився, тут іду я по дрова і ще маю взяти руки витирати тряпочку. Ось тут поряд моя машина біля дороги. Хто не бачив попереднє відео, як ми тут відпочивали, зараз ссылка появиться на відос. Гарно відпочили, надіюся, цей раз я теж відпочину класно. От, тут ми сиділи теж, там були, закинулися, а тут відпочивали, сиділи. Ще хтось натягнув так класну клейонку. Ще топ. Можна торчати. Такі сходи є до води. Там є альтанка така невелика з тої сторони, столики. Ну, просто кайф. Тишина, нікого немає. Я сам. Надіюсь, вночі мене вовки не з'їдять. Тут водяться. Зранку має тато прийти. Буде теж трошки по грибах. Буде йти на гриби і зайде сюди. Тут далеченько від населеного пункту найближчого п'ять кілометрів, якщо по прямій йти через ліс. Так, вкраду я чиїсь дрова трошки. Сируваті, але підуть. десять минут дрова назбирав. Я думаю, вистачить з головою. Так, зараз трохи на щуку покидаємо кунця. Пробую різні приманки тут недалеко. Ну, там стая малька. Дуже багато, тьма просто. Не знаю. Повна тиша. Якось аж дивно. Аж там одна пташка тільки співає. Покидав я трохи на спінінг, риба не активна, навіть окунця не бачу, щоб ходив під берегом. Можливо, зранку буде краще.
Так, шоста година. Покльовок немає. Почали ми ловити десь годині третій. Закинувся я вже десь три години. Так, тут в мене нарізав я трошки дров. Такі ще два більші лишилися. Їх теж відріжу там, де в тонших місцях. А де грубе, то я собі буду вночі. Тут розкладуся, буду спати. Придбав собі я такий розкладний лежак. Вже потім покажу. Типу кушетка така. Ну, компактна, легенька. Я десь тут розкладуся біля вогника. І вже ті грубі буду собі так вночі палити, щоб тепліше було. Товстолоба теж там стоїть, поплавочок, не рухається. Я щось, чесно кажучи, сумніваюся, що він тут є. Але товстолоб активність проявляє вечором, вночі. Так що, то ще не час. Якщо він є, то за ніч може взяти. Та, народ, тільки сонце зайшло за дерево. <laughs> Блін, зразу прохолодно стало. Тобто осінь дається в знаки вже проти мене в березі. Якийсь чоловік теж буде сам, бачу, з ночівлею палатку розкладає. Може, також на коропа. Так що вже я не сам. О, дров мені стане. Конкретно. І тут ще такі більші. Може, буду так ставити, просто собі будуть помало горіти.
Коротше, не можу я на то дивитися. Риба не клює. Блін, хоча б позбираю мусор тут. Як то люди таке можуть лишати? Тут і небагато, тут дуже чисто є, скажу, порівняно з іншими локаціями. Тут мало людей. Ну, але все одно, бачите. Не знаю, як я тут все маю забрати. Там ще й мішок є, я хотів забрати. І два пакета. Так, тут собі підготуємо два пакети. Угу. Хтось на активний гейзер ловив, Карпро. Можна буде сюди трошки скидати мусор. Ці два пакети я заберу і плюс ще мій назбирається до ранку. Так, перезакидався я, перезакинув другу і за щось зачепив. Я не знаю, ми тут ловили, не було такого ніяких там зацепів. Обірвав повністю кормушку. По феншую. Та, є різні пінотіста. Горох, слива, мед. Що там приглушило точно, якщо була якась риба поряд. Так, поміняв я на ніч брикет. Пражене молоко, воно гарно дає муть. Пробуємо. Що тут є товстолоб, він поведеться по-любому. Головне заметнути гарно далеко. Сьогодні приготуємо на мангалі, на сітці філе качини. Типа воно все зі шкуркою, все як пише. Ну, правильно все. Але просто жесть. Тут вага майже триста грам.
І воно таке було об'ємне, типу, класне, таке велике виглядало. Зараз воно розтопилось, нам просто, походу, було куча води, куча льоду для маси. От, подивіться. У мене є вага, в принципі, але вона не на такі. Ну, тут, типу, всім зрозуміло. Тут просто води, дай дорогу, щоб була більша маса. Самого м'яса тут, ну, але мені одному, в принципі, стане. Вон огник розгорається. Так, зараз тут це злиємо, посолимо, поперчимо. На сітку поставимо. сто тридцять чи сто сорок гривень за отакий маленький кусочок. Злити, блін, дивіться, скільки води. Так, сім сорок. Поки що нічого. Тишина така. Просто неймовірний кайф, я не знаю. Трошки сітку пропалив. О. <laughs> Задуже. Зараз туди качечку посадимо. Щось в мене взяло на поплавок мій. Що зачепило мої ті вудочки. Воно чуть не вкрало. Блін. Походу запутав. Але щось там є. Блін. Походу короп. А як я маю його витягнути без підсака?
Короп. Блін, взяв на товсту, на товстолобну приманку. Блін, ще й великий. Що мені робити? Я його не витягну без цього. Без підсака я його не візьму. Блін, здоровий. Я не знаю, як він ще не зійшов, але пробуємо, коротше, без підсака. Пофіг. Зійшов. Обтраскав мене, ну, блін. Десь біля трошки. Ай-яй-яй, все-таки треба було, блін, його відпустити, щоб взяти підсаком. Але я дурак, треба було взяти все-таки підсак. Ну, розігнув повністю гачок. Дивіться. Коротше, прикол якийсь. Витягнув, я запутав і свої е, донки, пружинки. І е, ту, що я кинув на товстолоба. А розігнутий гачок я тільки що дістав, це якась пружинка не моя. Це не моя оснастка. На товстолоба там все добре було, то він просто по, походу запутав. А будемо витягувати, дивитися. Качка. Будемо жарити качку. Ох, шкурка пригоріла трошки. Так, щось там моя качка. Виглядає непогано, не хочу дуже пересушити її. Попробуємо зараз. Ой, блін, моя красота. Качечка. Дуже класно, блін. Всередині вона, типа, думав, що я її підсушив. Вона дуже всередині сочна. Зараз будемо хамати.
Mm. Блін, навіть шкірки не відчуваю. Блін, топ. Пробираємося у хащі дикі. І тут я різав дерево. Таке, що сухеньке впало на дрова. Піде. О. Понаносив я великих патицяю. Так, одинадцята година. Ніц не клює. Будемо зараз пробувати. Трішки покімарити треба, а що робити? Печку. Чітко. Спати можна.
Проснувся я, перезакинув палки свої, нічого не брало вночі взагалі. Вилазити з теплого спальника не дуже хотів, прохолодно, але будемо зараз ще йти на щучку, покидаємо. Щучка, окунь, трошки ще погрітися. Дров стало впритик, <laughs> якраз цілу ніч, ще вставав, підкидав. Ой. Але в загальному нормально. Ще би рибку якусь зловити. Так, пробуємо на щуку. Покидаємо. Щоб приїхали люди. Сьогодні неділя, людей, думаю, буде багато. Там вже і сонце зійшло. Щось я на спінінг кидаю. Безрезультатно. Припробував вже декілька типів приманок. І ніфіга, щука не ходить. Та й окунь, в принципі, теж. Так, покидав я вже той спінінг цілий. Ніц взагалі не бере. Вже пів дев'ята година, сонечко вже появляється. Мав один шанс рибку взяти і то не скористався ним. Ну, чого, може ще щось клюне. Де ви пропали?
А той рибак накинув вода.
Назбирали грибів?
А нема грибів.
А що ви так пізно?
Ну та я не про пролазив. Ще не на палець болить. Так собі натер. Ну і що?
Що, взагалі нічого нема?
Та трошки є. Але то нема таке. Я пішов по чоровиськах, ні. Нема ні.
Червоняки?
А то є і пару білих знайшов. От над селом одного, або хтось одного зрізав.
О, які файні.
Ну, це таке о.
То ви були там коло четверту?
Ну.
Та й таке, товариші. Провели час красиво. Кайфанув для душі. Ще попробуємо грибочки позбирати, походити. Так що всім дякую за перегляд. Слава Україні, всім пока.